Я, Артеменко Богдан Петрович, хотів би принести вибачення перед вами, перед містянами нашого міста, перед військовослужбовцями і їх родинами за ситуацію і проступок, який я допустив дев'ятнадцятого нуль п'ятого цього місяця в ресторані «Караоке Фелліні». Мені прикро за доставлені негативні емоції такому загалу людей. От. Я щиро вибачаюся перед вами. І це буде гарним досвідом для мене і, можливо, інших наших співгромадян, які могли допустити ту саму помилку.
Будь ласка, тримайте ручку. Підпис про отримання, ознайомтесь. Завтра ми чекаємо на вісім годин, без запізнень і без порушень. Будь ласка.
Це вручено, так? Да?
Так, все, на завтра.
Артеменко Богдан Петрович. Хочу принести вибачення за вчинені мною дії недопустимого характеру. Шановні українці і білоцерківці, військовослужбовці та їх родини. Приношу щирі вибачення за свою поведінку. З усією повагою заявляю, що я не мав на меті когось образити, однак сталося те, що сталося. Приношу також свої вибачення дівчатам, з якими в мене стався конфлікт. Я обіцяю, що такого більше ніколи не повториться, і розумію, що був стовідсотково неправий. Я поважаю та люблю Україну і робитиму все заради її перемоги. Ще раз кажу, вибачте. Дякую Всеукраїнській асоціації ветеранів бойових дій за те, що допомогли мені зрозуміти те, що відбувається в країні, і вийти із тої складної ситуації, яку я сам себе поставив.